І всім здорово, з вами Давид і Богдан. Сьогодні ми будемо грати в ігрушку Battle Clash. Я не знаю, що ми ще будемо грати.
Да, всем здорово.
Да. Богдан у нас емоційний.
О, тут буде. Тут новогодній вайб.
Да, New Year, Merry Christmas. Так.
Так, давай. Сейчас я тебе задубасю.
О, Богдан.
А!
Собака.
На.
На.
Та як?
Я не понимаю, як попадати.
На.
То як? Ні, ти какашка.
На. <laughs> Я направо.
Так, ну я думаю, взагалі оце краще. Во. А, я тебе поняв. Я тебе поняв.
На.
Та це нереально.
На.
Окей. Ну, хай буде. Во, Assassin. Assassin's Creed. Я тільки в нього не грав, ну ладно.
На. Я маю хорош.
А як він так далеко б'є? Як ти так далеко б'єш?
Я не знаю, в мене меч, наверно, великий.
Арбаліст може. О, ну все, тобі к- кі- кінець.
Ай!
В смысле дев'ять урона?
Мені теж. Ай!
О, тридцять один, все. Kill it, bro.
Тут можна вибрати?
Так, ладно. А... Де Богдан?
Ой, я знаю свою любиму позицію.
А ну-ка. Блін, я не можу. А що це таке? А, це можна просто бити, типа. Поняв. О, Богдан, здорово.
О, попав по з арбалета.
О, тридцять один, як я попав.
Нет, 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 нет.
Ну ми ж кесери, правильно? <gasps> Як я попав?
На!
Серйозно? Ти мене ударив? Чи с- попав?
Да!
Як? Окей, Swordmaster, я хочу.
Я ударив, я ударив.
А, це прям катана. Ого. Так.
М.
Ти какашка. Ой, блін, я забагався.
На! На!
Ти, блін, КСер без розбросу.
На!
Ні, Богдан без розбросу — це саме сильна просто людина в світі.
А ти пристав би донка.
Да. Іди сюди. Ура! Ні, ну катана вона да... <laughs> Катана вона далеко б'є. З катаною легко грати. Ого. Ого.
Ем...
Ого. Зря я ультанув, напевно. Ну ладно.
Я тоже ультанув случайно. А!
Ура! Easy! Kill it, bro. О, о. Прикольно, шатаєшся так.
Фермер?
Так, іде ти?
М.
Какашка.
Ніфіга собі фермер хорош.
<clears throat> Так, ну. Я попробую, напевно, рицарь. А, рицарь це ж перший, да. Ну ладно, нехай вже. Ого, ти далеко б'єш фермером своїм.
На.
У мене зато є хоча б щит.
На.
Дресня твій рицар. На!
Ні, фермер, в нього просто далекий цей атака. Я хочу взяти коп'ємена, в нього теж, напевно, далека дуже атака. Тільки перезарядка довго і атакує довго. Це мене не радує. Так. О, Богданчик. Хламіномонада.
Да.
Привіт, Хламіномонада.
На!
Ти що, опоків? Вкрай вже?
На!
М, блін, треба було тікати і атакувати. Я візьму опять коп'є, я не награвся. Де ти? Хламіномонада. Де Богдан? О, вот ти. Давай, давай, ну, підходь.
О!
Це що? Це, це ти ультанув чи що?
Да.
Капець. Я тебе тепер боюсь. На! <laughs> О! Шатаєшся.
Угу.
Так. М-
Хіві.
А, ти що? Ти будеш тяжоленьким? Хм. На! О, сорок два.
Ну, <laughs> топ!
Так, давай. А, Wizard. Ну-ка. Цього. М мага. Ого, так це імба, маг. А це що? А, це просто бити. Я тебе щас просто ударю. На.
На!
На! Все, easy.
Ні, ну блін. Оцим хіві дуже тяжко бити.
Ну да, конечно, він ж довго перезаряджається.
Асасін.
Е. Я асасіна брав. Так, на. Головне, щоб ми все попробували за.
На!
Блін. Я попробую фермера, бо я фермера не показував.
Найс.
Так. Боковий. Ого. Нічого собі. Тобі капець, Богдан. Давай, нападай. Це було просто.
What a loser.
Так.
Та йди в сраку.
А, да-да-да-да-да, конечно. Ти лузер, ой.
Ти.
А, так.
Wizard. Wizard.
Ну, ні, я думаю, фермер, він сильніший візарда. Ухилятися легко від снарядів. Особливо мені, бо в мене є от, оця штука. Іди сюди, давай. Ну вже. Ну вже.
А! Це хто?
<laughs> Це я, це я при, цей призвав.
Да.
Прикол. Я думав, це ти вже призвав, ти ж типу маг. Так. А, ти хто? Ким ти будеш?
Я твою корову бив.
А ти ж погань. А, а хто ти? Ага, я тебе зрозумів. Ну, фермер це люта імба.
Блін.
Все. Я навчився грати за фермера.
Прикольно. Колбаса. Так, де ти? Я тебе зрозумів. Що я не зрозумів. А. А.
Хм.
А. Так, ну тепер я хочу взяти цього хевімена. Ні, майнера, майнера. Я його мав на увазі.
А, єма, це що?
О, как. Так. Іди сюди. Іди сюди, я сказав тобі. І я ж і дальник, получається, ще. <gasps> Ти що, у мене чотири хп. Блін.
Найс.
Ну, майнер — це поганувата якась рулька, там тільки ульта якась мощна. Так, е, ой, блін, я не його хотів взяти, я хотів взяти цього. Тяжолього. Ти зараза. М.
На.
От, якраз таки можу взяти хеві челіка.
О, в мене ульта є. Тобі все жопа, тобі жопа.
Heavy metal.
У мене ульта є.
Да, да, да. У мене теж, кстати. На.
Нет!
О, сто дев'ятнадцять урона! Так я ж тобі міг просто все знести.
Що?
Скільки в мене rage буде так? А скільки в мене буде rage? А. Ти, блін, Swordmaster.
Що це так стукає? Що це так стукає?
Я не знаю.
На, мене ці стуки напрягають. Умри.
Б-б-б-б. Блін, ти швидкий такий. Мені це не подобається зовсім. М.
На.
Ні, Хеві він дуже довго б'є. Мені дуже сподобався фермер. Давай.
Угу.
Быстренько ударив.
А!
Быстренько ударив. І ще раз быстренько ударив. І все, і ти убив його.
Та ну.
Так. Игрушка, кстати, називається Battle Clash. Вона в стімі безкоштовна.
Да.
Важить дуже мало.
На.
Це люта імба. З друзями колись пограти. І все. Так.
тридцять секунд.
Арчер. Коротше, Арчер. Давай.
Нам треба ще на другій карті піти разом.
Да.
О, корова! Ні, це все-таки призиває цей корову я.
Ні, корову easy. Дефати. Давай, давай, давай. Що ти, що ти, що ти? Все, все? А, плаки?
<laughs> Корова, хорош!
Я не отстой. Корова рішає, я на корову відволікся.
Корова, бий його! Нет!
Єй, easy.
Корова, бий його!
А, я виграв? Я ви... А. Да, я виграв. Ой, для чого я вийшов?
О.
А. Ой.
Рематч. Треба було.
Я щас взірвусь.
Захо... За...
Е, я, походу, числа перепутав. Да. Все, nice. Е, я нік перепутав, щоб ви знали. Я просто перепутав нік і перший сервак, до якого я заходив до Богдана.
Так.
О, я пам'ятаю цю карту. Ми колись грали з тобою.
Да. На! На.
Ти рицарь обкаканий. На. На.
На! Ай, мені больно!
Ой-ой, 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 ой, що, що, все?
А.
Так.
Не, нічого, зараз тобі буде срака.
Ні, не буде.
О!
Конечно. Мені прям реально капець буде, напевно. Да?
На! Я ж сказав.
А, тут щитом можна дефатись. Так.
Ти що, тільки що знав?
О. Да. Е, Фламіномонада.
Після тип. Я бачу твій трупик. Я бачу твій трупик.
Ага, конечно. Як колбаска, да?
Смажена.
О!
Е! Е! Ти відбив тільки що удар.
Ого.
с- На.
Ха-ха. Все.
Ти я. Що це?
Э, короче, фермер и м, э, копье. Я промовчу.
Мені страшно, я ухожу.
Блін.
Найс. Так.
О, асасін.
Корова, за мною!
Блін, да корова так легко б'є. А, мене корова вбила твоя.
О, корова! <laughs> Ти корову замочила.
Я, короче, а. А тут міняти не можна? Ти відключив, щоб міняти не можна було, да?
Да.
Ти какашка.
На.
Це нереально. Я хочу, будь ласка, фермер, фермер, фермер.
Корова, ти хорош.
О, імба.
Корова просто тащить.
Тобі хана. Чесне слово. Ой.
Корова, куди ти ходиш?
Давай, Богдан. Ой. Та блін. Е, а во. Корова. Ха.
Убий цього! На!
Нет, нет.
Найс! Хорош, корова!
Скилл не найден. В смысле? Визард.
Бей!
Ну все, це easy.
Нет!
Ну, корову вбити вже буде дуже легко. Візардом.
Я отомщу за корову.
Е. Ти що? Мене корова якось ударила.
Нет! А, что?
Як я тебе вбив? Мощно. Мощно, сильно. А, да, да, да.
Сейчас я точно отомщу за неї.
Ну, корову жалковато трошки. Так, давай. Я тебе поняв. Ні, я, я, я попав по тобі?
Нет. Я тільки що по тобі ультанув.
Блін. А. О, кстати. Я теж хотів ультанути, але тільки я промазав. Так, о. Ні, ну лучник а, об'єктивно краще візарда. Ну, ти можеш попасти, але це складно. Все.
Мене хп було.
Так, давай, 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 давай. Порозказуй там, що мені.
Опа, фермер!
<laughs> А, ой.
Сюда. Так.
Ну ладно, в мене мало хп було, об'єктивно.
Скоро корову проз- призву.
Угу. Надіюсь, дуже сильно надіюсь, що мені не випаде Heavy Man, тому що це прям капець. Де ти?
Really.
А. Ага. Ні, ну це бред. Арбалет проти фермера — це бред.
На.
Окей.
Ура, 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 корова.
Блін, корова це. Які? Ну ладно, попробуємо. А. Э, в смысле?
<laughs>
Не, лук З Л.
Це так ладно тільки що було, як на тебе біжить корова і я. А ти...
А, в мене, в мене Windows відкрився.
Майнер?
Тихо. А чого корову так легко твою бити? А. Блін.
Хорош корова.
Я тебе ненавижу, ти мене збив.
Я, я другу корову призвав.
Ти рофлиш?
<laughs>
Що за армія? А, та як? Окей, я тебе зрозумів.
Корова за мною.
Дайте фермера, пожалуйста. Який хеві метал?
Нет.
Ура! Наконец-то твої корови мені вже так надоїли, чесне слово. Як ти мені надоїв зі своїми.
Та є, вони ще живі. Сиксевну рот наніс.
Я тебе ненавижу.
Ще й- в мене ще й корова ж не ос- лишилася.
Який нафіг шість сім? Я тобі цей шість сім переверну, буде сімдесят шість. Ах ти ж собака. Зі своїм коп'єм? Та блін.
На, корова жива, корова жива, хорош. Корова, тримайся, я вірю в тебе.
Ненавижу корову. Скільки твоя корова ще буде жити? Ти мені, будь ласка, скажи. А що, не, не зміг уда... не змогла мене корова твоя ударити, да? Наконец-то! Все. У мене тепер нормальна оружка, яка може дефати.
Блін, лучник.
Ги. А що? А що? А що таке? А що таке? Е, а що таке? Я щось не поняв.
<laughs>
Ти опуків чи що? Е.
Ну, блін, лучник такий кал.
Ні, лучник це норм.
В смысле Ярсак?
Просто треба нормально. Ти отстой, Богдан, да. Ой. Е... О, ідеально, я ідеально встиг. Нет, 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 в мене ульта була, я ульту прокакав на тебе.
Easy.
Окей, я тебе поняв. Іди в попу. Ти смішний. Блін.
Давай, давай.
Ти смішний.
На.
А, я...
На!
Що?
Я не знаю, щит якось корова працює.
Окей. Shut up. Мені написали shut up. Давай.
Нет!
Ну, ну, це було просто, ну, в тебе ж мало хп просто було. О.
Блін, ну це трусня, я не люблю коля...
Щит.
копільо... коп... копльовщика.
Колядки. Ой.
На!
Ти мені нічого не зніс. Два щита. Е. Е.
Нет!
Давай, давай, давай. Ну, підходь. Нет. Нет.
На! Я.
Нет, я не встиг. Я не встиг. Ну, капець.
Хорошо.
Окей. М Так. Де ти? Ага, ну ти тут, да.
Надіюсь, тебе фермера не буде.
Фермер, випаде. Да в смысле?
Нет!
О, я тобі два урона міг зністи. Блін.
На! п'ять хп!
Ні, нічого, якщо щось випаде фермер, я тебе зразу вб'ю, ти мені навіть урон не встигнеш. Мене... Ага.
Ти ще й корови почнеш свої визивати, та за що?
Норм, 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 норм. Головне жити на фермері подовше.
Нет, я ульту просрав.
Все, kill it, bro.
Нет.
Я тобі наніс п'ятсот урона і за... Тут можна ульту зарані юзати, походу.
Арбалет.
Якось типа.
На. Я маю снайпер.
Яким чудом?
Блин, а тут пули кривые. Нет.
Все, easy. А, давай, нападай. Блін, я, я хотів поміняти взагалі цю професію.
Блин, опять не фермер.
На! На! Ой, нет, нет, давай. Нет, я не встиг заблокати.
Най! Я, я добив тебе.
Респаунінг, давай. Асасін. О, це, кстати, кльово.
Я чую десь тебе.
Ага.
Блін, промазав.
Давай, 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 ладно.
<gasps> Ти мене не знайдеш.
Да, да, да.
Хоча я тебе теж похожа.
В смысле, я тебе не найду? Що ти це взяв взагалі? Ти десь на другому етажі просто заховався, чи що? Я тебе найду без проблем.
Ну, вийди на двір. Вийди на двір.
Я знаю, де ти. А, нет. А, да, да, да. Все, easy.
Ні, ну блін, арбалет мене бісить.
Ну, двойний удар — це імба в асасіні. Я не буду юзати ульту, бо я хочу накопити на ульту на фермері.
Свортмастер.
Давай. Ні, асасін краще, асасін краще.
На, дресня.
Просто в мене H P мало було. Давай, фермер, фермер, фермер.
Срочно, де, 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 де?
М-хм-хм. Easy.
А!
Ти підпригнув, я тебе просто стрельну, і все. Давай.
Нет, хеві. А!
Нет! Ні, ну я виграв. Ні, ти виграв. Ти виграв, напевно, да.
Да.
Це обидно.
У мене двадцять кілів.
Ти какашка. А в мене тринадцять. Ну ти ж в КС-ку граєш, а я нет.
Я бачу, як, я бачу, як ти там десь, ти щас в стінку йдеш там. Чи то я.
Ну ви про що?
Е, я...
Ба! Іди сюди. Все. Так, тепер. М, О, я ж майнер. Треба м, подобувати ресурси комп'ютера. Так. Давай, Богдан. Я тебе уб'ю, чесне слово. Де ти? Як цю штуку взагалі? А.
Ей, хеві.
Ні, ну проти хеві дуже легко грати. В тебе ре...
На.
Ні, в тебе рейдж був. Ти какашка.
Туту, туту, туту.
Так. О, тобі капець.
Я твою корову вбив! З першої тички.
Ти вбив?
Да.
Ах ти ж какашечка така.
О, призивай кучу коров.
А?
Ну, ну п'ять хеві. На.
Ай, на. Нет, нет.
Нет, нет.
Я встиг втекти. Все.
Нет.
Так, призиваємо корову раз.
В смысле скилла не найдено?
Корова! Так, жалко. О, корова, веди мене до Богдана. Він тут? Корова, ти тупа?
Мені страшно, я спрятался.
Хм, бідна корова застрягає. Давай, коровка, ну, веди мене до Богданчика. Давай, давай.
Єй, моя корова вижила, nice. Окей. Корова, веди мене до Богдана.
Ти там другу можеш.
Корова, поводи.
Другу можеш призвати.
А, а як?
На!
А як ти мене вбив? Я щось не поняв.
Моя перша корова. Перша корова. Ура.
Блін, у тебе тепер корова.
Чуєш ти ж?
Ні. Все, це капець.
Чуєш ти, самурай? Ну, корова, чекай!
Так.
Де ти? Куди ти?
Фермера можна вбити тільки фермером або лучником.
Корова.
Ні. Корова і фермер — це краще дуо. А. Нет! Ладно.
Хорош, корова!
Скіл не найдений, вау.
Третя корова! Ой, друга корова.
Яка? Яка третя? Я, я вже налякався. Так. А, ну корови, вони, корови, вони ж тупі, правильно. Конечно. І ти теж тупий, тому що ти повівся на мою ловушку.
М!
Все, nice.
Але давай попробуй спуститися, попробуй спуститися, я до тебе все рівно. Опа.
Ей, ей, Сігма скібоб. Сігма скебоб, сігма, сігма скебоб. Боб. А, ну, я понял.
Давайте, корови, корови мене обороняють.
Нет, блін, не обороняють. Я...
Та ти задовбав.
Так. Е, іди сюди. <laughs> Вони корови забили до смерті.
Що, дуже хорошо. <laughs> Ай, тігри, коровики.
Так. Ой.
Це с- корови це саме лучше, що додали в ігру. Ой, я случайно свою корову ранив.
Молодець. А тепер я можу спокійно вбити твоїх бідних коров.
<laughs> Я бачу, як вони тебе задубасили.
Бодальщики. Обкакані.
Капець ти лошочок.
М-м. Дивись, що зараз буде.
Да.
Опа, опа, а що, а що? А що ти хотів, Богдан? Скажи мені, що ти хотів зробити?
<laughs>
Я твоїх коров просто ненавиджу. Твої корови це. Ну, це такі молодці. Нарешті.
Ах ти. Дреснюк! Убий його! Дреснюк, убий! Хорош, Дреснюк!
М-м-м.
Мій Дреснюк убив кор... тебе.
Ну все, це я програв, напевно.
Я тебе назву Дреснюк.
Хоча ладно.
Я тебе назву Дреснюк. Дреснюк, давай, работай.
Класне ім'я для корови.
Дреснюк!
Фу.
Да.
Все. А, я невидимим був.
Кен? Да.
Ой-ой-ой, я тепер за асасіна хочу грати. Ах ти ж собака. Як? Яким чудом ти три у- удара підряд наніс невидимих? Давай. Давай, попробуй тільки напади щас на мене.
Дреснюк, я отомщу за тебе.
Вірю, вірю, конечно. Хламіномонада, давай, нападай, пробуй напасти, хламіномонада, на мене. А як?
А як? Нет! <laughs> Два хп.
В смысле я... і- В смысле you suck?
Да. І обов'язково, конечно же, не забувайте, то, що у мене є мій телеграм. Я, правда, там нічого не викладаю, но підпишіться, пожалуйста. Коли буде багато підписників, я устрою грандіозну е, штуку в Майнкрафті. Побачите яку. Так. А поки що. Е, мені треба знайти Богдана хоча б.
Де ти жертва?
Де ти плаки? Вау, як тобі багато зніс.
Да. <clears throat>
Все, кіл.
Ти хто лузер? Ти лузер.
Ту-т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 у. А, а що з текстурами? Ладно. Ах ти ж собака. Понятно.
Сюда, перше убили цю собаку.
Так, значить, ну.
Бідолагу.
Ну, коп'є це імба. Очевидно, це імба. М, Де ти?
Я по рельсам ходжу.
Да, конечно. По- Я то, так я тобі і повірив. Захищайся.
Найс.
Вау! Які чудові таймінги! Я не встиг перший раз захиститися, і я занадто пізно. Ні, і воно занадто рано у мене з... м, закінчилось. Вау. Ти що там робиш? Що ти там забув? Це було просто. На, на, на.
Ну ні, ну не х- тільки не він.
М, лучник?
Хіві.
Я так і думав. Чо? Чо? Чо це було? Я, я ультанув просто так.
Ладно, ну ладно, ульта його сама, сама імба. У нього ульта дуже імбова.
Ну да. Одна тичка і все, і ти мертвий. Ага, ти попробуй ще попади по мені, я не настільки тупенький, як ти. Ой.
Shut up. На.
А!
На.
Для чого? Мені треба було навпаки на тебе біжати, щоб я тебе оббіжав. Ну, мені дос- досить подобається цей арбалет. Мені нравится его движение. Все, пока. В тебе одне хп? Та помри ти вже. Та ти, з- ти задовбав.
Ай! Ти не здох?
Ти задовбав, чесне слово. Ти така колбаска прикольна. Давай.
Де ти, де ти, де ти? Іди на двір.
Де ти, де ти, де ти? Йди на двір. Assassin's Creed.
А, що ти така?
Ай.
Яка ти какашечка маленька.
Ну, ладно, думаю, на цьому ми вже будемо закінчувати. Ми вже досить е, довго грали. Да, Богдан? Да. Скажи нормально.
Да, ми грали довго вже.
І так, коротше, не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте ставити лайки, не забувайте підписуватись на телеграм-канал.
І какайте.
Е, думаю, в принципі, це все.
Дуже добре. До побачення.
До побачення. З вами було Українське телебачення.